І так, всім привіт. Де я пропадаю, дивіться, зараз великий об'єм роботи навалився, як завжди. А він не закінчується ніколи. А зараз облагоражуємо кущі полуниці. Ось дивіться, так воно виглядає. Заросла міжрядка берізкою. Берізка і в кущах, тут бачите, в луночках. Все затягує. І зараз ми також вуса лізуть, можете бачити. Вуса ми на касетку всі використаємо. А тут наводимо порядочок. Викашую бензокосою міжряддя. Прориваємо бур'ян. І виходить у нас така гарна картина. Так, є випади. Таке у нас плодоношення було в цьому році. Дуже швидке. Морозом 95% ягоди вибило, але зараз хорошо, що в нас сорта нейтрального світлового дня. Зараз ми їх встановимо і будемо знову збирати. Ось можна бачити, зараз подивимося, десь уже, я думаю, лізуть новесенькі цвіточки. Тому що повинні. Вже потрошку. Ну, це поле тільки зачищаємо, тут ще може не бути. Але ні, ні. О, бачите, нова квіточка. Зараз всі вуса видалимо, покормимо, і вона знову у нас зацвіте. А ви підпишіться, і з приводу замовлень касетної розсади або курсу по вирощуванню касетної розсади, пишіть мені на Viber, всім відповідаю. Давайте активніше діліться відео. Касетка буде, але, як кажеться, не для всіх, тому що на всіх не вистачить.